Під оплески зали на сцену виходять наймолодші воїни 3-ї окремої штурмової бригади. На війні вони з 18 років. На зустріч з бійцями прийшли їхні ровесники. Утім, самі військові про своє повноліття згадують хіба як про можливість нарешті законно взяти до рук зброю.
Зараз у нас настільки важлива фаза війни, в якій всі мають приймати участь. А чоловіки, всі молоді хлопці після 18 мають іти служити, тому що молода сила – це найефективніша сила на війні.
Штурмовик з позивним «Серфер» вивчав за кордоном психологію, ідеальне знання мови і вже мав успіхи у серфінгу, водному виді спорту. Кар'єрні перспективи, визнає, були райдужні.
Але вирішив, що це не моє взагалі, і типу я все одно планував у 18 підписувати контракт, то я і повернувся.
Півроку підготовки і вже з початку зими молодий чоловік на фронті. За його плечима бої за Авдіївський Коксохім та ще низки населених пунктів на Сході.
Я завжди хотів бути штурмовиком, то я і став штурмовиком, і я їм і продовжую бути. Росія зробила дуже багато поганого для мене, для моєї сім'ї.
Так само знає, проти кого воює побратим серфера з позивним «Клевер». Його дім на лівому березі Херсонщини окупували росіяни, коли хлопцю було 16. Півроку пробув з рідними під владою загарбників. Дивом з матір'ю встигли втекти від росіян.
Якщо б за неділю затримались, то вже б, не знаю, мертві може були.
Що батько військовий, то з повноліттям хотів перейняти його справу. Проти була матір, намагалася сховати сина за кордоном.
Коли мама дізналась, мене вивезли в Польщу. До 18-ліття залишалось місяць, і мене вивезли. Я там 2 місяці проработав, і потім я сам повернувся в Київ.
Повернувся з чужини і вступив добровольцем у третю штурмову. За плечима в хлопця майже рік боїв на передовій. Переніс поранення, але, каже, точно знає, заради чого ллє піт і кров.
Ти розумієш, що там сидять тварі підаси, і ти розумієш, що, ну, це не люди. Мені дівчинка ось писала, з якою я разом навчався в ліцеї. Дуже переживаємо, хочемо, щоб ти повернувся, хочемо, щоб ти прийшов, освободив нас там.
З перших днів наступу росіян намагався потрапити на передову боєць з позивним «Сван». Але поки ворог наступав на Київ, студенту юридичного кілька разів відмовляли.
Тоді було дуже багато бажаючих. Все було забито. І в військкоматі мені відмовили, сказали, типу, так подивились на мене, типу, хлопчику, скільки тобі років.
Зрештою, хлопець таки напитав підрозділ, де завжди придивлялися до наймолодших добровольців.
Це було ще ССО «Азов Київ». Ще тоді було. Я йшов туди, куди брали. Прийшли, сказали, в кого є права, і ми стали водіями лендроверів броньованих.
Так Сван потрапив на війну. Після водія перейшов у мінометну батарею, далі в артилерію. Зброю з рук відкладає лише заради навчання. Досі здобуває фах правника.
На Запорізькому напрямку я вже здавав Сесію на денній формі навчання. Дякую командирам, що мені дозволили це зробити. І потім я перевівся на заочну форму.
Уже має радість здобутих перемог за плечима штурмовик з позивним «Карта». Розказує, як входили після боїв у звільнені села в околицях Херсона восени 22-го.
Ми були у марші на техніці. Як тільки люди бачили українські прапори, вони дуже раділи, вибігали до нас на дороги з прапорами, з їжею. Це радість, тому що ти бачиш, як діти радіють, тому що їх землі звільняють.
Доброволець підписав контракт, щойно мав 18. Вишкіл почав проходити ще підлітком.
В 14 років я потрапив до табору «Азовець». Це національно-патріотичний табір.
Карта каже, якби не повномасштабна війна, то зараз би був би курсантом. Але впевнений, він там, де потрібний найбільше.
У мене було бажання вступати до Академії СБУ, але, на жаль, почалась повномасштабна війна. І я гадаю, що зараз набагато краще піти на війну, ніж піти в якийсь навіть військовий учбовий заклад.
Таких бійців, як Карта з побратимами, що взяли до рук зброю у 18, у третій штурмовій називають молодими тиграми. І кожен з них певен у своєму призначенні – боротися за державність і свободу.
Головне не боятися, тебе приймуть як побратима. І ніхто тобі ніколи не скаже, що ти в 22-му році не пішов, ти такий-то, такий-то.
Для того, щоб допомагати країні перемогти, немає ні віку, ні статі.
Інна Гуріненко, Віктор Зеленков, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.